Актуальне для Лубен питання вивезення та перероблення рідких побутових відходів – це одна із проблем сьогодення, вирішення якої потребує глибоких екологічних знань спеціалістів, зайнятих в різних галузях господарства. З метою обговорення проекту спорудження зливної станції міський голова Олександр Грицаєнко ініціював нараду з керівниками комунальних підприємств міста. Зустріч відбулася на території очисних споруд, де вже цього року планується будівництво пункту прийому рідких побутових відходів. На зібранні були присутні заступник міського голови Віктор Медведєв, директор комунального підприємства «Лубниводоканал» Микола Куліченко, директор комунального підприємства «Чисте місто» Олексій Шкляр, начальник відділу комунального господарства Олександр Сосна та головний архітектор міста Андрій Шмонденко. Оглянувши об'єкт та ознайомившись із проектом будівництва, учасники наради дійшли згоди розпочати зведення зливної станції вже у червні цього року та завершити всі роботи до 1025-ї річниці Лубен, що відзначатиметься у вересні.
Будівництво, початок будівництва, воно передуватиме тендерним процедурам, потім різні вимоги, які поставлять служби нашого міста, але все одно на 9-10 місяць ми обов'язково цей об'єкт повинні здати.
Новозведений пункт прийому рідких побутових відходів повинен позитивно вплинути на екологічну ситуацію в Лубнах, адже отримає вирішення така проблема, як забір та переробка відходів із вигрібних ям приватних секторів та підприємств. Користуючись нагодою, Олександр Грицаєнко звернувся до населення із закликом не вірити чуткам щодо можливого руйнівного паводку цієї весни, адже міська влада вживає всі необхідні заходи та тримає ситуацію під контролем.
Загрози ми не спостерігаємо. Рівень води, який на сьогоднішній день є, він середній для попередніх років. Тому робимо, безумовно, щоденні обстеження і провели на тому тижні комісію з надзвичайних ситуацій для того, щоб визначитися із тим, що нам необхідно буде робити, що в нас є, які задіяні будуть служби наші, то ми готові для того, щоб боротися з паводком.
Крістіна Новосьолова, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».